Всім доброго дня. День сьогодні гарний. Ну, трошки мокровато. Чи то якась мигичка, чи то дощик манюнький, не розберу. Ну, погода гарна. Людей бачу сніги, зима, а в нас весна. Трошки зір- зірвався вітерець, але перестав. Зараз тихо, тепло. А я йду на дачу, зараз наріжу малини на чай. Тут у нас є така проста малинка. Коло хати в нас гарна малина, її жалко. А тут простенька, можна різати на чай. Її тут багатенько. Так, в мене ще є такий старий кущ смородини. Я його трохи пообрізала, мала викопати, викинути. Ну, поки я його не викопала, то гілячки підуть у чай. Буде таке асорті. Так, зварила я кукурудзки, а то місце займає в морозилці. Ой, погода міняється, вже йде дощик. Робиться холодновато. Ай-яй. Ігор помаленько займається своєю справою, вже перерубав пеньки, вже стільки дров перерізав і склав. Тут ми вже спалили трохи такі дощечки, там гниле, таке сяке. Він вже заклав цими, що нарізав. А ми будемо сухенькі брати з клітки вже. Уже в хлівчику скільки роботи сьогодні зробив. Строїм, розбираємо. Вже порозбирав загорожки. Буде переробляти свиням.
Затримка в желізі. Треба купляти на стовпчики, на перегородки. Ну, потрошки, помаленьку переробить. Що ж робити? Вже коровки не будемо тримати. Будуть свиньми далі займатися. Я продовжую бити горішки. Вже знов набила трошки. Ще в мене лишилось небагато. Вже на дворі ніч, зарання смеркає. Не дуже що зробиш на дворі багато. Всім на добраніч, тихої всім ночі.